Село Наумівка розташоване приблизно за 30 кілометрів від кордону. Попри те, що тут постійно чути вибухи, а в небі щодня пролітають дрони, люди продовжують жити в цьому селі.
Кожен день. Кожен день літає. Особливо, як тільки темніє, 11, 12, так і починаються польоти. І гупаєш кожен божий день.
Обстріли йдуть, нам обов'язково чути і добре чути. І земля здригається, і вікна шевеляться.
Значної шкоди місцевим жителям наробив дрон, який 24 січня вибухнув на висоті 4 метрів, заплутавшись у гілках дерев. Тоді постраждали приватні будинки, загорілися дерева. У хатах повилітали вікна, пішли тріщини в стінах, вибило двері та побило покрівлі.
В ту ніч мені було дуже погано, я не спала. Сиділа на ліжку і чую над собою, і теж 8 нарахувала. Чую над собою якраз і так низько, що я отак наче аж вжалася вся.
4 метри.
А потім дивлюся, зарево таке, і зразу здригну, і вікна зразу посипалися, дзвін шибок. І я бачу, що зарево таке, а виявляється, що воно там, де, на тій стороні від моєї спальні. Сусіду повезло менше, повезло в кавичках, тому що він звідти, ну, мабуть, ударна волна йшла від нього, він мене захистив, а в нього більше там. А в мене тільки два вікна покололось і все.
Куди ховатися? От це як шахед ляпнув там від нас метрів буквально, може, 150. Так і двері пооткривалися, хоч було все позакривати.
Куди ховатися? Надіємося, що дасть Бог пронесе. Ну, от куди ховатися? В погреб, не дай Бог, ну, там пряме попадання, то і з погреба не вилізеш. Ну, якщо так подумати. Я ж то далеко живу від того, де там трапилась ця подія, як то казати. Ну, людям наробило шкоди багато. І теж ж так під утро. Ну, після того случая страшно, <laughs> звісно. Як летить, то страшно.
І хоча на вулицях села людей зустріти можна небагато, проте життя тут триває. Дехто працює у місцевого підприємця, проте більшість їздить працювати до Корюківки. Молодь, кажуть місцеві, виїжджає не завжди.
Ви їх вигребли, і сел нема, осталися одні старці. А молодежь не хоче займатися худобою. От у нас село тут, у нас, конечно, тут село чимало воно. Ну, ніхто не хоче займатися худобою, ніхто. Усі люблять і молоко, і сметану, і сир, ну ніхто не хоче. Ну, у селі корів, це буквально голів 30, а може того не буде. А було до цього, до війни, так було тут у нас скоту Більше в колхозі.
У нас тут ще трошки село ворушиться, ще живе, і ще всі хочуть і десь і щось і хорошого, красивого такого. Душа ще прагне чогось такої краси якоїсь.
Хоч ми старенькі, але ще ходимо, співаємо,
Да. Є в мене в бібліотеці виставка народних умільців мого села велика така, багато людей займається рукоділлям.
концерт готуємо, сценарій інтересний.
Приїжджайте, да.
І, звісно, буде на ЗСУ гроші будемо збирати, і благодійний ярмарок буде, да.
Благодійний ярмарок. Нема такого дня, щоб вони не сходилися і не плели сітки. Сіток замовлень дуже багато, і кікімори, і сітки. Дівчата плетуть.
Таке воно життя в селі, господарство, домашні клопоти, робота, проте не забувають і про допомогу військовим, які захищають Україну.